Справа в тому, що наше українське військо має виробити стратегію, за якого воно буде максимально ефективним при мінімальних зусиллях. От взагалі. Ну, тобто просто мінімум. Це те, що ми можемо зробити. Тому що, знову ж таки, з одного боку, ми сильно покладаємося на Є С і С Ш А, я дуже рада. Але оскільки ми на третьому році війни вперто не думаємо головою, що погано, розумієте? У нас страждає управління війною, от глобальне управління війною. Щоб мені не прилітало, так би мовити, ой, я ти такий командир, ну я виконую взагалі-то чоловічу роботу, якщо чесно. Такий я командир, да. Тільки цим всім мали б займатися чоловіки. А вони в нас плітки люблять, як останні дівчатка. І що я можу зробити з цим блондинистим кодлом, ви мені поясніть. Ну, добре, дівчата говорять на свої блондинисті теми, ну, чоловіки, ну, щоб я зараз не лаялася. Ваша тема – це управління війною, от саме управління, політичне управління. Якщо ви вже такі гарні лізете в політику, не могли б ви такі гарні розібратися хоч би в політичній темі? Не могли б.